Найближчі відкидають. Сьогоднішня проповідь буде про відкидання, про упередженість і про найближчих. Послухаймо. З Євангелія від Матея. Того часу, прийшовши на свою батьківщину, Ісус навчав їх у їхній синагозі. Так що дивувалися вони і говорили: звідки в нього ця мудрість і чудеса? Хіба він не син теслі? Хіба не його мати зветься Марією, а брати його Яків, Йосиф, Симон і Юда? Хіба не його сестри всі між нами? Тож звідки у нього це все? І вони спокушалися через нього. Ісус же сказав їм: пророк не буває без пошани, хіба тільки на своїй батьківщині та у своєму домі. І не зробив там багато чудес через їхнє невірство. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, вчора ми з вами говорили про атеїзм, про його різні причини. А сьогодні так прямим текстом цей фрагмент Євангелія завершується словами «не зробив там багато чудес через невірство». Невірство є проблемою, є гріхи проти невірства. Є багато яких речей, які ми зобов'язані Богу, але це зовсім не означає, що це потрібно для того, що Богові без них буде погано. Вони нам потрібні, щоб ми їх давали Богові. Але для того, щоб це усвідомити, для того, щоб це дозріти, напевно, людина повинна до якогось щебля, до якоїсь сходинки дотягнутися. Інакше буде розуміти, що інакше цього або не зрозуміє, або не сприйме. Подивімося спершу на цю проблему. Ісус хоче своїм тим близьким сусідам, людям, серед яких ріс, людям, яких безсумнівно любив. Він хотів зробити би їм чудо, але вони його відкидають. Через що? Проблема упередженості є велетенською. Тут використовується слово «скандалізо», «спокушалися», «шкандаль», скандал, розголос, шок, сенсація, як би сказали сьогодні.
Заголовки червоними великими літерами з багатьма знаками оклику. Терміново, неймовірно, несамовито, ще багато всього іншого. Це справді був скандал великий. Відбулося щось дуже страшне. Вони його відкинули, тому що не могли прийняти, що він є саме тим, на кого чекали всі пророки, про кого говорили, про кого молилися, кого очікували. І тут він приходить. Не такий мав бути. Я ж думав, ми ж думали, а ми ж сподівалися. Це навіть звучало з уст апостолів, не тільки з уст його земляків. Пам'ятаєте, дорога до Емаус. Учні йдуть такі розчаровані, кажуть, а ми ж сподівалися, що він відбудує Ізраїля. Так само дуже багато людей в той час очікували, накидали на Месію, який має прийти, свої особисті бачення. Вони не хотіли приймати його таким, яким він є. Друзі, сталася річ, яка є вперше, напевно, що був досить довгий лист. <clears throat> На одному вечірньому чаї не прочитав, бо не встиг, на іншому вечірньому чаї не, прочи... не встиг прочитати, бо е, програма була лише одну годину. І втретє вже <laughs> мав прочитати, знову не встиг, тому що на це питання потрібно було набагато, набагато більше часу. Дивіться, коли між людьми є скандал, коли подружжя всередині або перегоріло, або немає вже бажання бути разом. І тоді є дуже багато різноманітних докорів. І, розумієте, різну ситуацію, я би не хотів конкретно про одну цю ситуацію говорити, бо це, на превеликий жаль, дуже часто багато в чому хрестоматійна ситуація в своєму сумі. На жаль, на жаль, хрестоматійна, тому що багато яких речей повторюються в інших або і в багатьох пар. На жаль. Але одна риса є такою, напевно, дуже характерною. Вона від нього очікує, що він має щось зробити, а він від неї очікує, що вона теж має бути якоюсь іншою. І що тоді відчуває людина? Ну, чи він, чи вона. Мене не приймають. Мене не хочуть. В різному розумінні цього слова. І Людина себе відчуває зайвою. Людина відчуває себе недоповненою, ненаповненою, ще раз, кимось, хто мав би не бути або не мав би бути тут. Розумієте, в чому ця драма полягає? І тут так само в нас з вами може відбутися. Так само, як в якомусь подружжі, яке переживає кризу, чи так само, як це було в мешканців Назарета з Ісусом, що він почувається зайвим. Бо їхні очікування, які вони собі, як ми тепер кажемо, накрутили, були іншими від реального Ісуса. Реальний Ісус – ось він. Ось в нього, бачите, ще на руках мозолі від якогось там, не знаю, рубанка, пилки, якогось там долота, свердла. Не було електроприладів, <laughs> все руцями треба було робити. То як це, який робив оці меблі, це він, цей Месія? Та ні, не може такого бути. То вони хотіли залишитися при своїх уявленнях, а не хотіли прийняти реально того, хто перед ними стояв. І, дорогі друзі, це абсолютно без перебільшення драма дуже багатьох людей або дуже багатьох сімей. Людина хоче залишитися в своїй уяві. А я думав, що ти маєш бути такий. А ми думали, що ти маєш бути якийсь інший. Ні. Реальність така, яка вона є. А наші фантазії, наші думки, або й наші страхи, і наші упередженості – це теж щось інше. Чи воно завжди пересікається? Подивімося на цю проблему упередженості. Вони були до нього упереджені, там, так як тут читаємо, починають перераховувати, що і от він, значить, і там син Теслі, і тут родичів ми його знаємо. Колись я присвячував вже не одну проповідь на тему, як євреї називають родичів, що там саме братами, сестрами. У нас з вами це також є. Ми так само кажемо, двоюрідна сестра, то все рівно сестра. І брат так само, кажемо брат. Натомість цей закид дуже часто прийшов з країн Заходу, де так не називають, де звучить слово не брат, сестра, а кузин. І того кажуть, ага, в Марії ще були діти. Але я думаю, сьогодні цього порушувати не будемо. Кому цікаво, дивіться попередні проповіді. Точно говорив, як мінімум, раза зо три. Подивіться, земляки Ісуса починають перераховувати по черзі, чого це він не той, за кого він себе представляє. Він має бути кимось іншим. Він не той, про ко, як про себе каже. Він не такий.
І цей аргумент, і один аргумент, і другий аргумент, і третій, і починають думати. І в іншому фрагменті читаємо, що його з гори намагаються скинути. Тобто не просто неприйняття, але лють, бажання вбити. Дуже страшна річ, насправді. Коли в людини з'являється ось це упередження. Друзі, подивімося на це так трішки збоку. Е, найперше, напевно, <laughs> найпростіше. Е, подивімося, коли ми з вами переживали упередженість. Е, коли стосовно нас з вами була упередженість, коли це болить найбільше. Е, по-перше, тоді, коли це від рідних, але про це трошки пізніше. По-друге, коли хтось щось чув, хтось щось додав, а хтось ще щось перекрутив. Тобто сама людина не довідалася, сама людина не побачила, сама людина не пережила це на собі і каже, наприклад, про нас з вами. І нас це дуже сильно болить. Якщо ми протягом життя мали якісь такі ситуації, коли про нас говорили щось неправду, та нас болить, коли і правду кажуть. Правду кажучи, нас це болить. Особливо, коли ця правда болюча, і тоді це найбільше дратує. <laughs> Це, це правда, можна за цим спостерігати неодноразово, що найбільше людей дошкуляє саме той момент, коли хтось попадає в десяточку. Ох, ох, як це видно, це видно. Але, дорогі друзі, це так само і стосується нас з вами. Тобто ми з вами так само можемо судити про інших людей зі слів інших людей, не перевіривши самі, не розмовлявши з якоюсь людиною, не перевіривши якихось джерел, можемо ставитися до цього досить поверхнево. Тому тут може бути проблема. І тепер як боротися з упередженістю? Найперше, слід її визнати. Якщо ми не любимо якусь людину. Мені деякі слова от відверто не подобаються. На предмет вподобань і невподобань в українській мові використовується, от, наприклад, кажуть, що от мене це бісить. От не люблю цього слова. Ну, тобто, якби людина зізнається, що в неї біс, чи що біс нею керує, не люблю. Так само не люблю, коли хтось каже, що хтось когось обожнює. Ну, ну теж, ну, обожнювати <laughs> треба лише Бога. Але я розумію, що це якби така певна мовна конструкція, але мені особисто, я ж про себе зараз вам кажу, мені вухо ріже. І подивіться, друзі, от якщо ми ловимо себе на думці, добре, що нас хтось дратує, давайте зменшимо трошки градус, варто подивитися, а чому це так є?
Причин може бути безліч, насправді. Є багато різних речей, чого нас це може дратувати. Кожну ситуацію, я думаю, варто розбирати окремо, але тут є нюанс, є різниця, коли нас дратує ситуація, тобто, умовно кажучи, твоя поведінка ось така і така мені не подобається. А зовсім інша річ, коли ти мені не подобаєшся, і будь-яка твоя поведінка мені не подобається. Тут ми говоримо про ту саму упередженість. Вона також є позитивною, і позитивна упередженість – це також досить велика проблема, коли ми, наприклад, комусь не попускаємо, а комусь дозволяємо абсолютно все, ну, бо цю людину вже любимо. Як любимо, то вже любимо, як не любимо, то вже не любимо. Теж недобре, треба вміти розрізняти. Як там, пам'ятаєте, ця стародавня максима. Що ти, то мені друг, але істина дорожча. Так, напевно, ми з вами повинні вчитися, що так, <laughs> слід дотримуватися правди, навіть якщо це буде всупереч якимось інтересам, а особливо своїм інтересам. Наступна річ, яку потрібно зробити, коли ми бачимо якусь упередженість. Друзі, беззаперечна правда, всім підійде, всім доступно, помолитися. Помолитися, попросити Бога: Боже, поможи мені, покажи мені, поможи мені з цією людиною там бути, працювати, зрозуміти цю людину. Боже, поможи мені не давати приводу да, для якогось там, не знаю, скандалу, проблеми чи ще чогось. Або покажи мені, чому мене дратує ця людина. Інколи так може бути, цих причин безліч, але інколи так може бути, що нас дратує в іншій людині те, що є в нас самих. Може і таке бути. Ще раз кажу, причин безліч. Не завжди нас дратує тільки те, що є в нас самих, не завжди. Але це може бути одне з. Тому потрібно розпізнавати, чому це є. Наступна справа – спробувати цій людині казати те, що мені не подобається, або те, що там, не знаю, мене ображає, ймовірно. Казати саме цій людині, не всім іншим людям, але саме цій людині сказати. На превеликий жаль, дуже часто можна зустрітися з випадками, коли людині щось не подобається, вона каже це всім навколо, а цій людині не каже. Ну і тут є проблема. Наступна проблема, я це вже колись з вами порушував, що в соціальних мережах люди можуть писати різні речі, бо знають, що їм за це ніхто пописку не дасть. Я не схвалюю тілесних втручань в особистий простір в області носа, але, напевно, напевно, це є одне з пояснень, чому так багато людей дозволяють собі на багато несправедливих або й жорстоких слів, бо знають, що їм за це нічого не буде. Е, наступна справа.
Спробуймо цій людині, з цією людиною якось нав'язати, зрозуміти, про що йдеться. Можливо, ми щось справді не так зрозуміли. Ще одна з проблем, про яку боюся пропустити, це те, що особливо в церковних середовищах може трапитися щось таке, що от людина робить якусь помилку, одну, другу, третю, десяту, а їй дозволяється. Та нічого страшного. І це може статися і серед священиків, і на парафії, і до парафіян. Ну, от люди вже бачать, що от є проблема, ця проблема тягнеться вже роками. Ну, але хтось каже, ні, чекайте, почекайте, нічого страшного, давайте дамо шанс. Ну, і тут людина відверто чинить якесь зло, і їй це дозволяють. Натомість про когось просто хтось собі вигадав і починає носити якісь небилиці, починає говорити дурниці. І це ранить людей на роки або й на десятки років. Тому, дорогі друзі, так, ми відповідальні за те, які ми упередження носимо далі. Це насправді відповідальні речі. Друзі, подивімося на наступний етап цієї історії і сьогоднішньої проповіді. Це те, що Ісуса відкинули, або, так треба сказати, зрадили найближче. Не вперше. Ми з вами свого часу, десь там приблизно місяць тому розбирали, пам'ятаєте, Йосипа. Йосипа, якого продали брати. Ісуса продав Юда. А Ісус переживав це не вперше. Він це переживав від народження, коли від свого царя, який мав би його прийняти, дати йому всі можливі засоби для життя, щоб нічого Ісусові не бракувало. Тож він від Ірода тікав, пізніше його земляки хотіли з гори скинути, пізніше апостоли його зраджували. Тобто, подивіться, доля Ісуса була, ну, не квіточками встелена. Це були завжди досить серйозні проблеми. Але сьогодні звернімо увагу саме на ось цей нюанс. Його відкидають ті, хто найближче. Він їм довіряв. Можете уявити, що вони десь там, напевно, з цими сусідами, друзями, які його хочуть скинути з гори, які його відкидають. Ісус таким жалем серця каже, що ну, пророк не буває без пошани хіба тільки на своїй батьківщині та у своєму домі. Ісусові через це прикро, йому це боляче. Напевно, він десь з цими товаришами колись там розмовляв, спілкувався, вони з ним спілкувалися, одне одному щось довіряли, були якісь задушевні розмови.
Це не були випадкові люди. Це були близькі люди. І Ісус хотів би, ну так про це свідчить цей текст, хотів би їм дати, ну, напевно, більше, ніж всім іншим. Він не міг дати всім порівну, так? Якісь певні міста отримали більше якихось благодатей. Капернаум, часто там Ісус був, Витанія, ось, Марта, Марія, Лазар. Вони від Ісуса отримали більше, але Він не ріс цими людьми. Вони вже стали друзями пізніше для нього. А ось ці друзі були для нього близькими, але вони його відкидають. І це близькі люди. І тепер спробуємо думати не про так, не так про мешканців Назарета, як про нас з вами. Ми з вами також є близькими Ісуса, правда? Правда. Ну, інакше б чому б ви дивилися проповідь? Якби вас не цікавили роздуми про Боже Слово, розбирання ось цього тексту. Напевно, всі ми є близькими. І, напевно, від нас Ісус очікує більше, ніж від інших. Правда? Правда. На цю тему зачерпнімо трішки східної мудрості. Ну, Ісус теж з східних частин. Правда, ця історія, здається, про Туркменістан. Боюся помилитися, але приблизно десь звідти. Можливо, ви цю історію чули і навіть, можливо, не один раз. На весіллі заведено в Центральній Азії, що коли гостей приходить більше або молодята не можуть собі дозволити якось, якось зробити більшого якогось пригощення для гостей, там є страва. Ми знаємо ці східні страви, ну, хоча б от чебурек. Тісто, а всередині м'ясо. Але коли в пари є труднощі з м'ясом, ну, то роблять саме тісто. І це саме тісто роздають найближчим. Бо знають, що ці люди нічого не скажуть. Будуть робити вигляд, що от вони веселяться і так само споживають страву, як і всі інші гості. І сталася одна прикра історія, що хтось з цих гостей почав кричати, що подивіться, мені дали саме тісто, де моє м'ясо. Ну і тоді молодий підійшов і сказав йому такі слова, що «Вибач, друже, що я тебе вважав близьким другом». Е, знаєте, ця історія, вона так трошки так зачіпає заживе, бо вона про близьких. Про близьких. От ми якби від близьких очікуємо трошки більше, правда? Якогось розуміння, е, Але бувають інші сторони тієї самої близькості. Це так само, ну, не тільки родичі, але й якісь друзі, з якими ми спілкуємося, спілкувалися, десь були разом. Е, подивіться, пам'ятаєте, я десь кілька місяців тому на проповіді, навіть назва проповіді, здається, була така, чому нам близькі не ставлять вподобайок? <laughs> Бо вони переконані, що якщо вони поставлять там ті вподобайки, то нам, ми станемо мільйонерами доларовими через ці вподобайки. І, знаєте, я <laughs> все більше і більше переконуюся, що це <laughs> правда буває, може бути. Подивімося ще на інший аспект цієї близькості, рідності своїх і чужих. Теж східна історія. Якщо вам доводилося на цю тему спілкуватися, наприклад, з мусульманами. Я свого часу спілкувався, пам'ятаю, п'ятнадцятий рік, трошки їздили на фронт. І тоді так, ну, досить довго, бо дорога була довгою, і багато спілкувалися на різні теми. Так от, і що цікаво, от вони кажуть, от наші жінки, вони стараються бути гарними вдома. А то, що ми бачимо серед ваших жінок, то є так, що от вона вдома є така, яка є, а от коли виходить в люди, то вже там і одягнеться, і нафарбується, і все там, все там. Ну і той мусульманин мені казав такі слова, що от, а для чого вона це робить? Чому вона не хоче бути гарною для чоловіка, а для чужих чоловіків вона хоче бути гарною? О, ну і, друзі, цікава річ. Ви що думаєте на цю тему? <laughs> Зараз на мене обвалиться шквал критики від всієї фешн-індустрії, <laughs> всіх тих різних е, макс-факторів, чи, чи, чи чим там зараз люди користуються. Це у мене ще в голові крутиться там ще якась реклама з початку двотисячних. Е, я думаю, дуже правильно підмітили. Е, ми з вами можемо бути до своїх людей жорстокішими, чи там грубішими, чи неакуратнішими, а до чужих людей можемо бути увічливішими. Це неправильно. Я не кажу, що до чужих людей треба бути грубими, чи... Е, я думаю, ви вловили думку, так? <laughs> Сподіваюся. Дорогі друзі, а тепер повернімося до того, що Ісус до нас з вами ставиться як до близьких, як до друзів. І Він мені чи тобі інколи може дати чебурек без м'яса. І сказати: друже, я тобі довіряю. Я в важку хвилину хочу покластися саме на тебе. Мені більше немає на кого покластися. Я тебе вважаю цим найближчим. Будь другом. <laughs> Пам'ятаєте, теж недавно була проповідь на цю тему.
І, дорогі друзі, в чому може бути проблема? В тому, що ми можемо відкладати те, що належить йому, наприклад, молитва, думки про нього, бажання поділитися з ним, бажання розпитати його, як мені робити, як мені бути. Можемо відкласти це на сторону. Я кілька разів наводив різні приклади, коли християни відкладають в сторону молитву, піст, а підсувають поближче різні там, як воно називається, не дієти, а аскезу, що люди беруть аскезу, потім якісь там різні східні практики замість молитви такої, яку, ймовірно, людина навіть з дитинства знала, практикувала. Так, тобто, те своє воно почекає, воно нікуди не втече, а от треба напробуватися всього того, що навколо. Своє обійдеться. Ну, не помолився, ну там велике діло, ну, ну що, від Бога убуде, кусок від нього відпадає, як я там не помолюся, ну подумаєш там, велике діло. Розумієте, про що кажу? Якщо розумієте, ну, значить, слава Богу. Ісус до нас ставиться як до близьких. Я думаю, це дуже цінно. Дай Бог, щоб ми з вами були з ними і близькими, і його з гори не скидали, і вміли від нього часом той чебурек прийняти. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Ідіть в мирі Христовім. Мирного і безпечного вам дня, дорогі друзі. Дорогі друзі, дякую тим, хто підписується на спонсорство на YouTube. Завдяки вам ми можемо купити, наприклад, ось таку свічку.
Credo in unum Deum.